Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі інформаційна програма «Час новин» на каналі Т Р К Ятрань. У студії ведуча Людмила Коренюк. Про найактуальніші події дивіться далі. Віце-президент Польської асоціації журналістів і директор Белсат Т В Агнешка Ромашевська-Гужі в коментарі «Прочерку» розповіла, як почуваються після побиття в Черкасах її журналісти Сергій Марчик та Юрій Висоцький. Нагадаємо, що двадцять сьомого січня, коли країною ширилися народні протести, польські журналісти Белсат Т В Сергій Марчик та Юрій Висоцький приїхали до Черкас разом із колоною Автомайдану, щоб зняти репортаж.
Тоді в місті почалося захоплення облдержадміністрації. Беркутівці почали бити журналістів та їхню техніку. У результаті журналісту Сергію Марчику наклали вісім швів на голову, а оператору Юрію Висоцькому розбили особисту камеру вартістю близько вісім тисяч доларів. Пані Агнешка дізналася про це близько першої години ночі за польським часом.
Нет. Я только боялась, чтобы они не придумали, что это белорусы, и чтобы они их не, не отослали в Беларусь, потому что я тогда не знала, что это будет. Я говорю, я сказала, вы говорите польское телевидение. Все время польское телевидение и все. Потому что если никто не знает, может, ничего не случится, а может, плохо. Это просто, просто неизвестно, что там сделают, если их скажут, что они такие какие-то беспорядки творили, в, приехали из Белоруссии творить какие-то беспорядки в городе Черкасы в Украине. Ну это что тогда? Так что я, я, им, я им советовала, чтобы они говорили, что с польского телевидения.
Проте навіть після такого прийому в Черкасах білоруські журналісти польського телебачення, каже Агнешка Ромашевська, не хотіли йти на лікарняний, а навпаки, хотіли їхати іще. Вони почувають себе добре і знову готові до подвигів. А пані Ромашевська дуже радіє, що її хлопців не вбили в Черкасах. Центральний волонтерський штаб «Разом» знову вже вкотре підготував черговий вантаж для військових Донбасу. Цього разу волонтери завантажили десятитонний автомобіль, який того ж вечора вирушив у далеку дорогу.
Продукти харчування, питна вода, теплі речі стали основним вантажем, який зібрали для захисників батьківщини уманські волонтери. Велика подяка небайдужим уманцям, які допомагають волонтерам зібрати допомогу воякам.
На сьогодні ми відправляємо машину в Дебальцево. Відправляємо велику машину, десятитонник. Хочемо подякувати за це Станіславу Володимировичу, нашому підприємцю, що надав. І дванадцять тисяч гривень також надав нам місцевий підприємець за те, щоб ми могли оплатити цю дорогу. На сьогоднішній день була спакована машина Десь протягом тижня, де ми закупили багато теплих речей, бушлатів теплих, теплих штанів, теплих балаклав, шапок. Дуже багато наших місцевих жінок нам приносили теплих, теплих в'язанів носків, на які сьогоднішній день хлопці дуже потребують цього. Зібрали дуже багато продуктів харчування, спальні мішки, дощовики, каремати. Все це відправляємо нашим хлопцям.
Громада Уманського району і міста Умані, це то є волонтерська група разом. Велику подяку виносить підприємцю, е, Кисілю і його жінці, е, звати як?
Йому і жінці. І жінці теж. Ірині, Ірині Петрівні.
Ірині Петрівні, які виділили іменно нам багато води питьової, хліба, консерви, допомагають інструментом.
Допомагають інструментами.
Коли вже смеркалося, до штабу прибули нові меценати, які привезли з собою унікальну конструкцію. Це спеціально сконструйований і виготовлений котел-обігрівач для учасників АТО. Дана модель зможе обігріти приміщення до ста квадратних метрів, і меценати обіцяють поставити потрібну кількість таких моделей.
Сьогодні така благодійна акція, і ми хотіли б представити нову продукцію наших звичайних, але мудрих наших спеціалістів. Ми хочемо презентувати новий котел Турбіна сто, який дійсно буде сьогодні основним моментом і основною деталлю для наших хлопців, для наших військових, для наших вояків, які знаходяться на сході. Унікальний він чим? Дуже простий в самому використанні. При маленькій кількості там тих самих чи простих звичайних дров, чи що є в використанні, можна все абсолютно загружати в неї. Розганяючи температуру максимально, вона може обігрівати до ста квадратних метрів, цим самим дає тепло, обігрів, можна використовувати тільки по зазначенню і фактично можете звернути увагу, дуже проста, зручна в обслуговуванні, виробництво. Ми зараз передаємо це першу, перший як екземпляр, щоб хлопці дійсно відчули і на собі, і знали, як, наприклад, що це, як користуватись, і випробували це насправді.
Випробували.
<coughs> Фактично ми хочемо знати, давши цю першу модель, ми вже сьогодні чекаємо від них ту кількість, яку б вони бажали б, щоб ми їх забезпечили. Якщо вони нам буквально цей груз доїде, Сергій, коли? Буквально, буквально завтра він буде на місці.
Ну, завтра ввечері він вже буде, буде на місці.
І вже післязавтра ми приймаємо замовлення. Це благодійна акція. За допомогою фонду, при нашій підтримці, ми готові скільки потрібно, п'ятдесят, сто, п'ятсот штук, відверто заявляю про це, ми готові передати в зону АТО, в зону цих військових дій.
Л Н Р та Д Н Р всупереч мінським домовленостям відмовились від усіх запропонованих Порошенком поступок. Зокрема, проводити місцеві вибори сьомого грудня та розпочали підготовку до власних виборів голови та депутатів парламенту на друге листопада.
А щоб не обмежувати кордони Л Н Р та Д Н Р підконтрольною їм територією, бойовики націлилися легалізувати вибори на всій території Луганщини та Донеччини за допомогою заочного голосування. Зокрема, в так званій Ц В К Л Н Р вже оголосили, що для виборців північних районів Луганщини, які знаходяться під контролем української армії, буде забезпечена можливість віддати свій голос поштою або на сайті власного Ц В К. Також за терористів можна буде проголосувати достроково та за відкріпними талонами.
Стало відомо і те, що вибори в Л Н Р другого листопада буде проводити екс-регіонал Єфремов, а допомагатимуть йому ті ж самі люди, які багато років забезпечували результати на виборах для єфремівців та проводили незаконний референдум для Путіна. Колишній регіонал, а тепер кандидат в народні депутати по округу сто дванадцять міста Рубіж, Кіровськ, Брянка, частина міста Первомайська Луганської області, передрікає колишньому своєму колезі Олександру Єфремову, якого вважали одним з організаторів і призвідників сепаратистського шабашу на Луганщині, розправу від бойовиків або відданих йому ж соратників.
Если он туда поедет и будет что-то формировать, им э, мешать, то они его просто ликвидируют. Э, Если же ему э, это дадут сверху такую э, возможность, э, я вам скажу, то его ликвидируют айдаровцы. В общем, где бы он ни появился, у него одна, у него на лбу крест стоит. И в середину этого креста обязательно попадет пуля. Предательство такого количества людей, принесенное такое горе, никогда не простится. Ни на том свете, на этом тем более. Все равно его догонит э, то, что он заслужил.
п'ятдесят чоловіків, обтяжених своєю прекрасною половиною, долають двохсотп'ятдесятиметрову дистанцію на якийсь час. На шляху їх чекають не лише рівна доріжка, але й багнюка і навіть штучне водоймище. Так, в С Ш А в минулі вихідні проходив п'ятнадцятий північноамериканський чемпіонат по перенесенню дружин.
Жартівливе змагання родом з Фінляндії. Проте колись воно зовсім не мало відношення до веселості. Через подібне випробовування в далекі часи проходили ті, хто хотів вступити в зграю легендарного фінського розбійника Росво Ронкайнена. Майбутні грабіжники повинні були довести свою силу і для цього перетягували на своїй спині важкі мішки з житом або дівчат з сусіднього села. Тепер жінки беруть участь у змаганнях добровільно, а переможців чекають призи. Чоловіки можуть переносити своїх жінок на плечах, але віддають перевагу естонському способу. Він полягає в тому, що дружина висить на спині чоловіка вниз головою, обхвативши його ногами за шию і руками за поперек. Цього року перемогла пара з штату Мен Джесі Уол і Кристина Арсено. Окрім титулу переможця, Джесі Уол отримав у винагороду ящик пива вагою з Кристину, а також чек на чотириста вісімдесят два долари п'ятдесят центів.
А ви знаєте, як обскубують курку в промислових масштабах? Багатьом завжди було цікаво, як обскубують свійських птиць на промислових підприємствах, адже не вручну ж. Тепер питання зняте, точніше, відповідь знята на камеру для того, щоб народні умільці, кулібіни і просто ті, хто хоче полегшити кухонну працю своєї дружини, змогли спорудити собі таку машинку. А якщо не вдається, то хоча б подивіться.
Okay, let's see that bird. Grocery store ready.
Праця – це одне з найчистіших і найшляхетніших джерел емоційного стану, радості діяння, творення. Думка, що народжена, збуджена, витончена в праці, стає радісною, оптимістичною, писав Сухомлинський. Хоч над тобою було б сто вчителів, вони будуть безсилі, якщо ти сам не зможеш себе змусити до праці і сам вимагати її від себе. Але попереду вихідні, і ми пропонуємо відпочити від праці, щоб з новими силами взятись за неї з понеділка. На все добре. А на завершення програми пропонуємо дізнатись прогноз погоди на сьогодні. сімнадцятого жовтня відзначається День пам'яті святого Єрофея, єпископа Афінського. У народі говорили, з Єрофея холод сильніше. З цього часу посилюється холод. Люди помітили, чим раніше випадає перший сніг, тим пізніше утвердиться у своїх планах зима. А рання зима частіше за все настає, якщо довго не було першого снігу.
Як повідомляє Синоптик точка ю а, день буде хмарним. З самого ранку в Умані небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Вранці розпочнеться дощ, але він повинен закінчитися ще до приходу вечора. Температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс чотирнадцяти градусів за Цельсієм. Атмосферний тиск сімсот сорок один міліметр, вологість повітря вісімдесят відсотків.